Яка відповідальність передбачена за відмову від отримання повістки? Друзі, всім привіт! Для початку нам потрібно розібратись, яка саме це повістка. Якщо вам повістку вручають вперше, виписану на колінці, незаконно, ви від неї відмовляєтесь, вас в майбутньому можуть притягнути до адміністративної відповідальності згідно статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але цю постанову в майбутньому ви можете оскаржити. Є дуже багато судових рішень. Заходите в судовий реєстр справ і безпосередньо вводите стаття 210 рисочка 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення і побачите, скільки вже скасованих таких постанов, тому що працівники, які складають ці постанови, вони не дотримуються процедури, вони не обізнані в процедурі і, спираючись на чинне законодавство, скасовуються такі постанови. Якщо ж ви пройшли військово-лікарську комісію і вам вручили повістку, вже безпосередньо мобілізаційне розпорядження для відправлення в частину, і ви відмовляєтесь від неї, тоді вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України. І вже, в принципі, було судове рішення, ось тут десь я його прикріплю, зможете собі почитати, як особу притягнули до кримінальної відповідальності.